Більше 200 цивільних та зо 7 десятків військових. Усі ці люди, стоячи навколішках біля будинку, де мешкав загиблий захисник України з Кривого Рогу Дмитро Донський, проводжають його в останню путь. Чоловік віддав своє життя, намагаючись врятувати побратимів, з якими пліч-опліч боронив нашу землю з першого дня повномасштабного вторгнення країни-терористки.
І матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів.
Дмитро героїчно загинув 13 вересня на Херсонському напрямку у селі Архангельське. Коли на його підрозділ, що виконував бойове завдання, почав сунути танк та розстрілювати хлопців, Дмитро відволік увагу від свого взводу, дав можливість іншим хлопцям сховатися та взяв удар ворога на себе.
Можу зазначити, відмітити Дмитра як правного воїна. І, як каже Біблія, немає нічого святішого, ніж віддати життя за своїх друзів, за свою землю. В цьому бою Дмитро пожертвував собою як герой.
Добрий. Саме такий позивний був у 31-річного Дмитра. Захисник завжди допомагав товаришам та ніколи не залишав їх у біді. Друг загиблого розповідає, полеглий завжди стояв на боці справедливості, тому що у 2014 році пішов воювати в АТО, де боровся з окупантами за Дебальцеве. Там він отримав поранення. Коли війна прийшла у лютому, просто не зміг не взяти до рук зброю знову.
Очень добрым, отзывчивым. Всегда был надежный друг и очень хороший как человек. В 2009 с ним работали, он в 2014 пошел защищать нашу страну. Ну, как-то там защитил, все было хорошо. Ну, в 2022 видите сами, что случилось. Пришла беда, откуда не ждали.
Герой міг би далі відстоювати право української нації на свободу у вільній країні разом з іншими побратимами в рядах штурмової розвідки лав 17-ї окремої танкової Криворізької бригади. Але осколкове поранення в результаті обстрілу з ворожого танку виявилось несумісним із життям. У пам'яті рідних він назавжди залишиться героєм та людиною з великої літери.
Пам'ятаюся дуже героїчним, прям, ну, добрим, який готовий боротися, завжди там допомагав, якщо якісь проблеми.
Поховали відчайдушного захисника поряд з іншими полеглими за батьківщину героями у секторі почесних поховань центрального кладовища. Там, за традицією, пролунав і останній військовий салют.
Без батька залишилася чотирирічна донечка, без чоловіка, сина та брата – решта родини. Перший міський висловлює щирі співчуття близьким полеглого воїна. Герої не вмирають. Навіки слава. Ганна Штонда, Владислава Рудіюк, Максим Мурашов. Перший міський.